Як Іван царя перебрехав, українська народна казка, мав один цар красну дочку, та й надумав заміж її віддати. На увесь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. А в одного чоловіка було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів: Царівна буде моя! Бо я можу найкраще брехати. Прийшов він до царя, а там брехунів, видимо-невидимо, входять один за одним до упокою і виходять засмучені. Дійшла черга й до нього. Війшов цар з порога і поперчає Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш п'ятдесят палець. От вислухав цар хлопцеву брехню та й каже Таке цілком могло статися. Підставляй гузно. Вернувся хлопець додому, а батько й питає: Ну, коли будемо, синку, весілля твоє з царівною гуляти? Ох, жаліється хлопець, не будемо, бо найбільший брехун то цар. Вирішив спробувати щастя середульший син. Але й він заробив 50 палець коли це наймолодший Іван, якого брати вважали несповна розуму, і собі проситься до царя. Куди ти, дурню, підеш? не пускають його брати. Ти тільки ганьбу нам принесеш. Не послухався Іван, та й пішов. Заходить до покою, а цар наказує Бреши, хлопце, але бреши добре, як не хочеш п'ятдесят палець дістати. Я так брешу. Каже Іван, що ти, царю, підеш свиней пасти? Цар ледве стримав гнів. Бреши, бреши, каже, але царівна не буде твоя, як я розсерджусь. Нас троє братів, а я четвертий, наймолодший наш тато, почав оповідати Іван. Маємо велике поле. Надумали ми його взимку погноїти. Понавозили гною та й розкидали по землі. Навесні сніг розтанув, бачимо, а ми погноїли чуже поле. Взяли ми ту ниву за всі чотири краї, перенесли її та й висипали з неї гній на свою. Цар схвалив Може, може, таке може бути. Посіяли ми на тій ниві пшеницю, розповідає далі хлопець, і виросли з неї високі дуби. Такі аж до хмар сягають. Покосили меті дуби, а жолоді склали в скирти. Накупив тато багато свиней, більше, як у присвітлого царя. А за що він міг купити більше свиней, як у мене, заперечує цар. Та хлопець не розгубився. Не знаєш ти, царю, як бідний вміє хазяйнувати. Він годує воші, а відтак продає їх панам за великі гроші. Так і ми робили. Ну, і таке може бути, видавив із себе цар. Але до свиней ще й свинарів треба. Правду кажете, царю, мовив Іван. Не могли ми самі свиней доглядати і найняли вашого тата за свинаря. Як закричить цар? «Брешеш! Мій тато царював, він з царської сім'ї. Та й замовк, зганьбився. Що простий Іван його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана, але не міг відмовитись від свого царського слова і наказав гуляти весілля. Івана скупали в царській купелі, вбрали в царську одежу та й такий з нього красень, що й не сказати. Відгуляли весілля. І став Іван царем у тій державі, може, й дотепер царює, як не вмер. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.